Сьогодні ми поговоримо, як правильно економити електроенергію. Правильне використання електроенергії допоможе не лише навколишньому середовищу, а й зекономить ваші гроші. Сьогодні ми розглянемо дві стратегії енергозбереження у побуті. Стратегія перша. Пряма економія за рахунок скорочення споживання і оптимізації роботи електроприладів. Стратегія друга. Переоснащення житла енергозберігаючою технікою. Стратегія перша. Скорочення споживання. Все, що потрібно для його реалізації, це системно виконувати прості правила економії електроенергії. Йдучи, гасіть світло. Частіше мийте вікна. Протирайте лампочки і плафони. Не ставте в холодильник гарячі страви. Регулярно розморожуйте холодильник. Повністю вимикайте побутову техніку. Переведіть бойлер на економний режим. Ці способи економії електроенергії в побуті допоможуть заощадити до п'ятнадцяти відсотків світла в місяць. Стратегія друга. Переобладнання приміщення. Використання енергозберігаючої техніки допоможе істотно знизити витрати, але такий спосіб може коштувати недешево. Замініть всі лампочки на світодіодні. Утепліть будинок. Використовуйте сучасну побутову техніку. Оновіть лічильники. Перевірте проводку. Сьогодні всі відповідальні українці вже почали дотримуватись цих порад. Не будьте байдужими і ви. Економте електроенергію. Давайте йти до перемоги разом!